Веремчук Марія, учениця 9 класу. Павло Глазовий. "Як ми з кумом мед качали". Ми із кумом по сусідству живемо. Кум говорить: "Давай бджіл заведемо". Бджоли, каже, це ж поезія й краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли у саду безперервно гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку: "Ходімо, куме, накачаємо медку". Кум не любить викидати даром слів. Він у сад мене до вуликів повів. Мед качати, каже, діло непросте. Он купив я медогонку ССТ. Тягне раму він із вуликів. Дивлюсь, усі бджоли вкупу звелися чомусь і гудуть отак сердито: дзун-дзун-дзун. "Їх обкурювати треба", каже кум. Це я знаю і без тебе, говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю. Не устиг я потушити свій сірник, а бджола як тарарахне у язик, потім друга прямо в ухо, третя в ніс. Кум схопив на плечі раму і поніс. Як заклав у медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара як шугне. Бджоли жалять. Кум говорить: "Не лови, не твої це, каже, бджоли, не дави, не крутися і руками не махай. Не твої це, каже, бджоли, не лякай. Ти он з ніздрі, каже, витягни бджолу, бо задавиш там комашечку малу. Он у тебе між губами дві бджоли. Ти дивися, щоб живі мені були". Я тікати, а за мною хмари бджіл. Я додому та й у хату, та під стіл. Виліз, глянув у люстерко, ну й краса. Губи стали, як домашня ковбаса, щоки пухлі, не обличчя, а друшляк. Ніс уліво скособочився й набряк. Вже звисає аж до нижньої губи. Вуха витяглись обоє, як гриби. Ліве око ще поблискує так-сяк, там, де праве, тільки гуля, як кулак. Кум у шибку стукає: "Привіт!" Йди, гукає, куштувати свіжий мед. Ой, стогну, не стукай, куме, не дійду, я ж незрячий, ще у яму упаду. Кум говорить моїй жінці: "Ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка Жан Маре. Тільки, каже, хай він носа не дере. І нехай на все життя запам'ята, що бджола – це мед, здоров'я й красота".